Соборність – це фундаментальне поняття української державності, що означає територіальну цілісність, неподільність країни та єдність нації. Це усвідомлення того, що всі українські етнічні землі, які колись були розділені між імперіями, повинні належати єдиній незалежній державі. Наприкінці 1918 року, після розпаду Російської та Австро-Угорської імперій, постали дві українські держави: Українська Народна Республіка, УНР, на Наддніпрянщині та Західноукраїнська Народна Республіка, ЗУНР, на західноукраїнських землях. Ці республіки, маючи спільну мову та культуру, але стикаючись із зовнішньою агресією, зрозуміли, що лише в єдності їхня сила. Політичною та правовою основою для об'єднання став передвступний договір, підписаний представниками УНР та ЗУНР 1 грудня 1918 року у Фастові. Цей договір офіційно закріпив наміри про злиття обох республік в одну соборну українську державу. Кульмінація цих прагнень відбулася 22 січня 1919 року на Софійській площі у Києві. Перед десятками тисяч людей був урочисто проголошений Універсал Директорії УНР – історичний акт злуки. Він стверджував: «Віднині зливаються в одно віками одірвані одна від одної частини єдиної України». Ця подія здійснила віковічну мрію українців про єдину незалежну державу. Через десятиліття, коли про акт злуки було заборонено згадувати, ідея єдності відродилася у потужній традиції. 21 січня 1990 року мільйони українців утворили живий ланцюг єднання, або українську хвилю, що простягнувся від Києва до Львова. Ця акція стала символом нерозривності Сходу та Заходу і чітким сигналом про незворотність прагнення до незалежності. Саме ідея соборності стала фундаментом для проголошення незалежності України у 1991 році. Результати всеукраїнського референдуму 1 грудня 1991 року, коли більшість громадян усіх регіонів підтримала незалежність, довели, що нація єдина у своєму державотворчому виборі. Сьогодні соборність – це національна ідея виживання. Усвідомлення єдності українців Сходу, Заходу, Півдня та Півдня навколо спільних цінностей, свободи, гідності та європейського вибору є ключовим фактором опору зовнішній агресії. Єдність у боротьбі – найсильніша зброя. В умовах повномасштабної війни соборність проявляється у волонтерстві, взаємодопомозі та спільній обороні. Кожен регіон, виконуючи свою роль, доводить: ми єдина держава, і наша спільна незламність – це гарантія нашого завтра.